Розкидані по всій квартирі уламки снаряду, бетонного перекриття, цегла та посічені меблі. У стелі діра. Російські військові поцілили у дах цього будинку. Перекриття не витримало і впало, розказує голова правління ОСББ Оксана Бас. Травмованих немає. Власники помешкання давно виїхали.
Відкрили квартиру, обстеження було. Тобто зараз рішаємо вопрос по поводу проведення ремонтних робіт, що можна зробити.
Уламки пошкодили дахи в прибудові на першому поверсі. Наслідки обстрілу прибирають батьки господарів квартири. Розказують, діти виїхали за кордон.
Будем сидеть до победы, пока кацапы не сдохнут тут.
Мы до последнего будем.
А потому что это наша рідна земля, наша ненька Україна, наш Херсон.
Наш Херсон.
А кацапи хай вішаються там, Дніпро їх прийме, все.
Під час цього обстрілу у багатоповерхівці повилітали вікна, пошкоджений фасад. Нині будинок майже порожній, говорить Оксана Бас. Ті, хто лишився, допомагають один одному.
Це просто тварі. Нема слів нема. В будинку осталося 30% мешканців похилого віку, люди хворі, пенсіонери, тобто 60 плюс. Молоді не осталося. Гатять де попало, куди попало. Шкодують усе, що ну просто нема, нет слов.
За минулу добу, розказує голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, Херсонщину російська армія обстріляла 76 разів, Херсон – 9.
Ми не бачимо якоїсь логіки тактики в тому, щоб вони воюють з військовими. Це більш схоже на те, що вони воюють з мирним населенням, тому що вони гатять по приватним будинкам, де немає військових поряд навіть в радіусі 5 кілометрів.
За словами Толоконнікова, на сьогодні у місті зруйновано більше 1100 житлових будинків, і ця цифра збільшується щодоби. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.